Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про безпеку в інтернеті. Інтернет – це чудове місце для навчання і розваг, але важливо пам'ятати кілька простих правил, щоб залишатися у безпеці. Правило перше. Ніколи не розголошуйте свої особисті дані. Це означає не ділитися своїм ім'ям, адресою, номером телефону або паролями. Друге. Спілкуйтеся тільки з тими, кого ви знаєте у реальному житті. Не приймайте запрошення в друзі від незнайомців і не відповідайте на їхні повідомлення. Третє. Використовуйте надійні паролі для своїх акаунтів. Пароль повинен бути довгим і складним, щоб його було важко вгадати. Четверте. Якщо ви стикаєтесь з чимось неприємним або підозрілим в інтернеті, негайно повідомте про це батькам або вчителю. Вони допоможуть розібратись і захистять вас. Пам'ятайте ці правила, і ви зможете насолоджуватися інтернетом безпечно. Бережіть себе і будьте уважні.